Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в нас, бачите, як похолодало. Я надягла куртку. Холодно на вулиці, вогко. Он дощик пройшовся, якось відчувається, доволі прохолодно. І сьогодні я хотіла би завітати у центр. Ми живемо тут поруч з центром, тому для мене це буде піша прогулка. Ось, хотіла би вам показати, як гарно прикрасили наше місто, як місто вже готове до зимових свят, до різдвяних, як прикрасили маленький наш, але дуже такий миленький торговий центр і різдвяний ярмарок. Я вже один раз там була, але дуже ж захотіла вам його зазняти, щоб ви подивилися, як у маленьких таких автентичних німецьких містечок, які взагалі гуляння, ярмарки, як їх декорують, так суто європейськими стандартами. Ось так що залишайтеся зі мною. Зараз буду вам все показувати. І почнемо ми з торгового центру. Подивіться, як прикрасили ТРЦ. Це при вході така композиція. Оце ярмарок невеличкий. Тут смаколики різні продаються, попкорн, бачите, 3,56 великий, мигдаль карамелізований, кешю, різні горішки, лісові. Ось, наприклад, теж лісові, ванілі. Ось такі яблучка цікаві. Така штука є 6 євро. Це фрукти банан, виноград і полуничка. Прикольно. Ось такі ярмарки тут вони одразу. Дивіться, центральна ялиночка, це вид зверху. Яка вона гарнюня. Невеличка, але сяє. Ось так прикрасили наш торговий центр. Він у нас єдиний в маленькому містечку. Але дуже затишний такий. І взагалі ось цією різдвяною атмосферою. Це просто щось неймовірне. Ось гляньте, такі декорації. Дід Мороз, олень. Тут можна фото робити.
І тут ми заходимо, погляньте, різдвяний ярмарок вже відкритий. У нас така мельниця велика, це символ Німеччини, вона майже на кожному різдвяному ярмарку, якщо не на кожному. Ось тут кульки продають, людей купа, якісь страви тут показують. У нього різдвяна ялинка з гороху, там, не знаю, моркви, ялиночки купа стоять. Тут на кожному кроці якісь типу пабів, пунші наливають, оці смаколики, які я вам вже показувала. Глінтвейн наливають, затишна дуже атмосфера. Вон можете бачити, скільки, давайте подивимось, скільки воно коштує зараз. А, це коктейлі. О, взагалі тут в основному коктейлі, я щось не бачу тут глінтвейну. Апероль пунш, джин пунш, пунш, вон, бачите, по 5,50, по 3,50. Тут загалом пунші. Ось такі, бачите, будиночки. Ось тут критий будиночок, можна сидіти, коли холодно, кому подобається, кому на відкритому повітрі більше подобається. Ось каву навіть наливають. Ось тут в будиночках глінтвейн п'ють на відкритому повітрі. Ярмарка. Ось навіть, бачите, біля кожного столику і пунш, і джин, апероль гарячий, все гаряче, глінтвейн, білий, навіть рожевий глінтвейн. Бачите, як гарно. Ось такі композиції, минулоріч того не було. Ось навіть ведмеді, бачите, вони рухаються. Так затишно, прикольно стає. Якась така анімована анімація. Це вже більш релігійне таке. Теж гарна композиція, все таке об'ємне, знаєте, краще, ніж картинки, якийсь Дід Мороз. Створює відчуття затишку. Дуже багато ялиночок, справжні ялиночки, вони прикрашені. Ось тут, бачите, це садочка. Кіта — це садочок. І ось, це, певно, дітки прийшли, розвісили садочки. У садочку робили якісь такі роботи цікаві для ялиночки спеціально. Карусель, звісно, як це без каруселі? Кожний ярмарок у Європі — це обов'язково каруселі. Бачите, вон дітки крутяться, і інколи вон і дорослі крутяться, не тільки дітки. Я б сама покаталась, знаєте. Якось у дитинство тягне інколи. Ось тут сосиски продаються різні. Там знову глінтвейн пунш. Ну, ось такий невеличкий ярмарок, але дуже затишний. Ось так, друзі, ви могли бачити, як Німеччина вже готується повним ходом, вже готова навіть до різдвяно-новорічних свят. Все гарно, все сяє, все в таких декораціях, і торговий центр повністю, і ярмарки вже по всіх містах відкривалися ярмарки. Дуже гарно, воно плюс-мінус усе однаково. Єдине, що там масштаби відрізняються, може бути В великих містах, звісно, більші ярмарки, в нашому місті такі невеличкі, але він затишний. Більш великі, вони такі, знаєте, більш наповнені людьми, більш такі протяжні. І якщо дуже не дуже гарна погода, то навіть інколи втомлюєшся по ним ходити.
Подивіться, не могла вам не зазняти цього красення, оцього здоров'яка, який сидить на магазині, вішають туди кожного року перед Різдвом, і він там сидить. Дуже прикольний, мені подобається.
Він таку атмосферу додає. Ось там будочка, там глінтвейн наливають. Вон, можете бачити, там вже сидять столики, такі глінтвейн. Дуже затишно. Це наш центр. Прям центральний вулиця, провулок. Ось якось так. Це все буде запалюватися ввечері. Це коли стемніє, буде краще видно ось ці фігурки. А я на такій веселій, різдвяній, затишній ноті хочу побажати вам гарних свят, щоб мир був в кожній оселі, щоб було затишок і рідні поруч. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!